Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте листопада. Якщо в цей день випаде сніг або дощ, це означає, що буде відлига до Введення. Введення в нас двадцять першого листопада в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому. Ще дванадцятого листопада церква згадує святого священномученика Йосафата. дванадцятого листопада за новим церковним календарем віряни вшановують святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського, а також згадують чудотворну ікону Божої Матері Милостива Кікська. В цей день народ спостерігав за природніми явищами та шукав знаки зими. Якщо синичка підлітала до вікна і сідала на підвіконня, це вважалося провісником снігу. Ранкове пищання синиць означало, що скоро вдарить мороз. А коли сніг тихо порошив, це також віщувало наближення холодів. До святителя Іоанна Милостивого звертаються з проханням про міцне здоров'я та щастя для дітей, адже він відомий своєю щедрістю та турботою про ближніх. А перед іконою Божої Матері Милостива моляться про зцілення від різноманітних недуг, зокрема паралічу, безпліддя, кровотеч, головного болю і просять підтримки в родинних справах, а також у часи скорбот і випробувань. У давнину люди цього дня йшли до храмів, щоб не лише помолитися, а й освятити зібрані лікувальні трави, які за віруваннями набували особливої сили. Цими днями вже потихенечку до завершення свого прямував весільний сезон, який поновлювався вже згодом після посту. Тож цей був день часом прощань з осінніми урочистостями. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше українських стародавніх звичаїв, традицій, обрядів, вірувань та знань. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім обов'язково, що сьогодні робити не можна. Тому, будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, робіть репости і пишіть коментарі довгі-предовгі. А я дякую Господові Богові і всім-всім-всім захисникам України за сьогоднішній день, за це дванадцяте листопада всього дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! І я починаю. дванадцятого листопада, це було двадцять п'яте листопада за старим стилем, вшановують пам'ять святителя Іоанна Милостивого, відомого своєю неймовірною добротою та самовідданістю. Іоанн народився в шостому столітті на Кіпрі в заможній та знатній родині. В юності він був одружений, але трагічно втратив дружину і дітей, що глибоко змінило його життя. Після цієї втрати Іоанн вирішив присвятити себе аскетизму. Він постив, молився і невтомно допомагав нужденним, втілюючи своїм життям ідеал християнського милосердя.
Попри те, що він не був священнослужителем, його благочестивий спосіб життя привернув увагу імператора Іраклія, який затвердив Іоанна на патріарший престол в Олександрії. Після того, як Іоанн став патріархом, він наказав порахувати всіх жебраків в місті і роздав їм все своє майно. Окрім того, бідняки щодня отримували їжу, а сам Іоанн щотижня особисто роздавав милостиню і відвідував хворих. Патріарх також відзначився тим, що викуповував полонених і повертав їм свободу. Завдяки своїм добрим справам він заслужив прізвисько Милостивий. Близько шістсот дев'ятнадцятого року, коли перси вторглися в Єгипет і почали загрожувати Олександрії, Іоанн вирушив до Константинополя, щоб попросити допомоги в імператора. На шляху він зупинився в рідному місті в Амафунті, де завершив свій земний шлях. Мощі святителя Іоанна, що вважаються чудотворними, спочатку були перенесені до Константинополя, а згодом в тисяча двісті сорок дев'ятому році вже до Венеції. Частини мощей пізніше опинилися в Будапешті та на Святій горі Афон, де їх і досі вшановують з великою побожністю. Ще дванадцятого листопада за новим церковним календарем вшановують чудотворну ікону Божої Матері Милостива, також відому як Кікська ікона. Ця святиня є однією з найбільш шанованих на Кіпрі і має багату історію, сповнену чудес. Назва ікони походить від гори Кікос, на якій розташований монастир, де вона зберігається. За переказами, автором ікони був апостол Лука, що надає їй ще більшої духовної ваги. Ікона потрапила на Кіпр наприкінці одинадцятого століття з імператорського палацу в Константинополі і з того часу є головною реліквією Кікського монастиря. Цікавий факт полягає в тому, що ікона закрита шитою золотом завісою, яка приховує лики Богоматері та немовляти Христа. Вважається, що завісу встановили ще в шістнадцятому столітті, і, за легендами, будь-хто, хто намагався її зняти, зазнавав небесного покарання. Один із таких випадків трапився в тисяча сімсот сімдесят першому році, коли ієромонах Іоанн Родосець з Єрусалима спробував підняти завісу і одразу втратив мову та рухливість на кілька годин. Ікона Милостива неодноразово проявляла свої чудотворні властивості. Вона захищала від посух та нашестя сарани, зцілювала жінок, які не могли мати дітей, сліпих та інших хворих. Її також вважали заступницею мореплавців, які молилися перед нею під час штормів, і ті чудом уникали загибелі.
Одним із шанованих списків цієї чудотворної ікони є ікона, яка зберігається в Україні, в Свято-Михайлівському жіночому монастирі в Мукачеві на Закарпатті. У народному святі дванадцятого листопада наші предки зверталися до чудотворної ікони Божої Матері Милостива, просячи допомоги в найважчих життєвих ситуаціях, зцілення душевних ран і підтримки в часи скорботи. Люди вірили, що молитва до Милостивої принесе мир в серце і розраду в тяжкі хвилини. Цими днями в народі наставав особливий період. Потихенечку припинялися весілля, адже невдовзі починалися пилипівські заговини. Середина листопада була часом підготовки до холодів. Селяни починали діставати теплі речі, втеплювати свої оселі, заготовлювати дрова і прясти вовняні светри. Зимові приготування стали важливою частиною повсякденного життя в цей період. Особливою традицією на свято Іоанна Милостивого було відвідування ринку. дванадцяте листопада вважався дуже вдалим днем для торгівлі. Покупки обіцяли довго служити своїм власникам, а торговці мали шанс отримати гарний прибуток. Ця дата була часом, коли обидві сторони могли вигідно завершити справи. Особливим святом Іоанна вважали батьки, які молилися за здоров'я своїх дітей. Існувало переконання, що молитви до Іоанна Милостивого можуть допомогти вилікувати навіть важкохворих дітей, тому цей день вважали щасливим для початку лікування. Цими днями наші пращури вшановували загадкового і шанованого духа на ім'я Воструха. В слов'янській міфології цей дух мав особливу роль. Він оберігав корів від хижих звірів та від чорної немочі, духа смерті, що міг погубити велику рогату худобу. Воструху уявляли як дивну істоту – велику корову з людським обличчям і великими дійницями замість звичних коров'ячих рис. Вона була важливою покровителькою сільського господарства, і люди вірили, що її присутність допомагала захищати від хвороб і негараздів. За іншими переказами, роль вострухи була набагато ширшою. Вважалося, що вона була помічником домовика і жила в хаті за піччю, де підстерігала зло, оберігала домівку від крадіїв і нечесних людей. Її гострий слух дозволяв їй чути навіть найменші звуки, завдяки чому жодна лиха справа не проходила повз її увагу. Там, де жила воструха, завжди був порядок, нічого не пропадало, а дім залишався під її невидимим, але пильним наглядом. Цікавим є те, що цей дух охороняв не лише матеріальні речі, але й нематеріальні. Воструха оберігала красу, честь і цноту господині дому, які вважалися важливою складовою сімейного благополуччя.
Віра в силу цього загадкового духа надавала людям впевненості, що їх дім і господарство завжди будуть під надійним захистом. Що не можна робити в цей день? дванадцяте листопада є особливим днем, коли варто бути обережним в своїх діях і словах. У народних віруваннях цей день пов'язаний із заборонами, спрямованими на збереження гармонії в житті. Передусім категорично заборонено кривдити тварин. Не можна їх бити, ображати або ганяти птахів не можна. Заборона також поширюється на забій домашньої птиці і худоби. Це вважається особливо поганою прикметою в цей день. Цей день також вважається невдалим для весіль, адже за давніми традиціями шлюб, укладений дванадцятого листопада, не принесе щастя. Якщо ж вам дадуть пораду в цей день, варто до неї прислухатися. Народна мудрість говорить, що вона виявиться корисною та здатною змінити життя на краще. Відмахуватися від порад – поганий знак. Ось що ще заборонено робити цього дня. Не можна сваритися, піднімати скандали та вживати грубі слова. Не можна відмовляти в допомозі або милостині нужденним. Не можна думати собі про погане. Негативні думки можуть накликати біду сьогодні. Особливо звертали увагу на прикмету, пов'язану з купівлею взуття. Вважалося, що нове взуття, придбане дванадцятого листопада, може призвести до проблем в особистому житті. Поганою прикметою було також дарувати взуття або шкарпетки. Крім того, не радили вирушати в далекі подорожі, бо дорога може бути важкою та небезпечною. Іменини в цей день святкують люди з наступними іменами: Артем, Герман, Йосип, Леонід, Макар, Максим, Марк, Матвій, Петро, Семен, Степан, Юліан, Олена, Анастасія, Ілона і Олександр. Ім'я Олександр має грецьке походження, де Олександрос означає «захисник людей». Це ім'я стало популярним завдяки історичним постатям, зокрема Олександру Македонському, який був великим полководцем і завойовником. Люди з ім'ям Олександр зазвичай вирізняються рішучістю, силою духу та лідерськими якостями. Вони часто є харизматичними особистостями, здатними надихати оточуючих. Олександри вважаються доброзичливими, чуйними і готовими прийти на допомогу. Також це ім'я має безліч варіантів та форм в різних мовах, що робить його універсальним і популярним в багатьох культурах. Ну і звісно, ми так само знаємо, що ім'я Олександр має жіночий відповідник – це Олександра.
Ось такий сьогодні день, шановні глядачі. дванадцяте листопада, цікавий день, містичний дещо день. Ми дізналися дуже багато нового, осяючи таємничі глибини і християнських вірувань, і дохристиянських вірувань. Ось бачите, як дійсно цікаво переплітаються в побуті наших пращурів, перепліталися, звісно. І християнські вірування, і дохристиянські вірування. Про це, до речі, багато книжок написано, і в сьогоденні пишуться такі книжки, і, звісно, є дуже старі книжки на цю тему. Ми знаємо, що наш народ прожив дуже довгий період під назвою «Двоєвір'я». Якось треба до цього повернутися і розказати про це більш детально, бо це дуже цікаво, тому що, ну, насправді ми з цього двоєвір'я, ну, моя така особиста думка суб'єктивна, що ми з нього нікуди і не виходили. Тобто, що таке двоєвір'я? Це коли наші пращури вірили одночасно і в Христа, і в е, якісь містичні е, події, містичні духи, е, різні дохристиянські звичаї, які залишилися. І весь цей процес, коли християнська церква намагала, намагалася дохристиянські звичаї перетворити або вкорінити спочатку якось, потім не змогла, і зрештою довелося просто їх якось використовувати, перетворювати вже на більш християнські, християнізувати їх, я б так сказала. От, але зрештою двоєвір'я, оце віра в язичницьких богів і одночасно віра в Христа, вона нікуди не... І, і це логічно насправді. Я от вже декілька разів на цьому наголошувала, тому що дійсно для язичників Ісус Христос, в них же ж багато богів, правильно, для них Ісус Христос, коли Він з'явився, Він просто був ще одним Богом. Це вже потім воно якби було оформлено в думку, що Він єдиний Бог і немає інших богів. Але тим не менш, воно якраз сусідствує дуже, дуже спокійно в голові будь-якої людини, там давньоруської, давньоукраїнської, через те, що тут немає ніякого протиріччя. Якщо вони, якщо б вони спочатку були християнами, а потім ставали язичниками, можливо, це було б складніше. От. А навпаки, це було дуже просто. От двоєвір'я, це воно затягнулося в нашу українську народу, і мені здається, воно і досі десь продовжується. Ось так. І день цей дуже надзвичайно цікавий, як і весь місяць листопад цікавий. Та завтра буде новий день. Знову ж таки, ми з вами обов'язково будемо зустрічатися тут на каналі. Приходьте, буде дуже цікаво. Відшукаю для вас е, якісь цікавинки про звичаї, про традиції, заборони, про те, що можна робити, про те, що не можна робити. І це вже буде тринадцяте листопада. В деяких регіонах, зразу зроблю спойлер, завтра це Вовче свято було. В книжці в одній так написано. Тому про це і поговоримо.
От, приходьте обов'язково, будьте здорові, до зустрічі завтра. Слава Україні! І так, обов'язково бережіть себе, будь ласочка, тому що зараз інколи буває не дуже безпечно, хотілося б, щоб було краще, але, на жаль, бачите, от як відбувається у нашій країні. Ну нічого, ми все це подолаємо обов'язково. Головне, що ми разом, ми думаємо про гарне, ми думаємо про майбутнє і про наше коріння, і про нього тут згадуємо, і передаємо ці знання далі в майбутнє. Слава Україні! До зустрічі завтра!